Вітаю вас, мої маленькі друзі! Відгадайте загадку. У дворі вона росте, бджолам мед вона дає, з квіточок золотих, що в гілках квітнуть густих, від застуди і від грипу лікує кращий лікар. Так, липа. У нашому дворі росте липа. Подивіться, вона дуже гарна, велика, розложиста, з міцним стовбуром. Серед інших дерев вона виділяється густою кроною. Липа має чарівні листочки, які нагадують форму серця. Літньої пори вони стають липкими. За цю особливість дерево і отримало свою назву. А коли настає червень, липа розквітає. Повітря наповнюється солодким і медовим ароматом, який приваблює не лише бджіл, а й людські душі. Її цвіт настільки ніжний і духмяний, що, здається, немов повітря співає. Кожна квіточка на липі, мов маленька жовта зірочка. Маленькі квіточки зібрані у суцвіття, яке має світло-зелений листочок видовженої форми. Бджоли полюбляють липовий цвіт, тому їх зараз тут, як у вулику. Гудуть, збирають нектар маленькі трудівниці. Згодом квіти перетворяться на маленькі засушені плоди кулястої форми. Взимку ці плоди залишаються на дереві, і ними охоче ласують сойки й дятли, а білки і бурундучки тягнуть їх у свої комори. Під липою завжди тихо і затишно. Її крона дарує прохолоду, а шелест листя – спокій. Липа може жити понад 300-500 років. Деякі дерева пережили не одне покоління людей. Наші пращури вважали липу священною рослиною, яка символізувала жіночість, лагідність і материнство. Спостерігаючи за липою, люди помітили, коли липа цвіте рясно, то літо буде врожайним. Цвіте липа, бджола мед носить. Це означає, що прийшов час найбільшого медозбору. Мед, зібраний з липи, вважається найсмачнішим і цілющим. Кажуть, що одне липове дерево здатне дати більше меду, ніж ціле поле гречки. З липового меду готують настоянки, сиропи та мазі, що зміцнюють імунітет.
Люди збирають квіточки липи та засушують для духмяного чаю, а довгими зимовими вечорами із задоволенням смакують смачний та корисний липовий чай, який допомагає від застуд і неспокою. Отже, липа і прекрасна, і корисна в усіх сенсах. І коли вона цвіте, здається, що сама природа усміхається. А тобі сподобалася липа? Чим саме? Яка користь від цієї рослини? Чому наші пращури вважали липу священною рослиною? Як ти вважаєш, чому в народі говорять, де липа цвіте рясно, там і здоров'я живе? Молодець! Коли підеш на прогулянку, уважно придивись, де цвіте липа. Адже це дерево часто зустрічається у дворах і парках нашого міста. До побачення! До нових зустрічей!